Вітаю вас, мої маленькі українці і україночки. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейка навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна наша велика, неосяжна, багата, красива. Діти, а по чому впізнають нашу рідну Україну в усьому світі? Так, Україна має державні символи, які знають в усьому світі. Прапор України – символ незалежної держави. Його кольори, блакитний і жовтий, означають синє небо та золоту ниву. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують силу, мудрість, любов. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Діти, сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію в техніці квілінгу державного символу тризуб. Для роботи нам потрібні олівець, ножиці, лінійка, смужки жовтого кольору, пів аркуша синього кольору, пензлик, клей, серветка. Перед початком роботи, як завжди, зробимо зарядку для пальчиків. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Спочатку треба підготувати смужки. Беремо аркуш жовтого папіру і розкреслимо його на смужки завдовжки шість-сім міліметрів. Попросіть це зробити дорослих. Далі ножицями розрізаємо папір по лінії на смужки.
Ось такі смужки. Із смужок ми будемо робити заготовки для нашої аплікації. Далі нам буде потрібна шпажка або тоненький пензлик. Беремо шпажку, беремо смужку і починаємо смужку накручувати на шпажку. Отак обережно накручуємо всю смужку. Підтримуємо пальчиком, щоб вона накручувалася рівненько. Обережно знімаємо і кладемо на стіл. І ось так вона у нас розкривається. Коли вона розкрилася, клеєм змощуємо кінчик нашої смужки і обережно притискаємо. Коли приклеїлась, зробіть два защіпчика з одного боку і з іншого. Ось такі заготовочки треба нам зробити зі смужечок. Нам потрібно вісімнадцять таких заготовок. Зараз ми будемо викладати ці заготовки на синьому аркуші. Почнемо з центральної булави. Далі робимо боковинки. Це я розташувала на аркуші. Тепер всі деталі треба приклеїти до основи. Клеїти починаємо з тієї деталі, з якої починали викладати. Таким чином приклеюємо всі деталі.
Погляньте, який тризуб у мене вийшов. Малята, я сподіваюсь, що ваші роботи будуть ще кращі. З нетерпінням чекаю на них. Творчих вам успіхів!